Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні гостями нашої студії є Юрчук Леонід, член громадської ради при обласній комунальній установі Чернівецький обласний госпіталь для інвалідів вітчизняної війни, а також Йосип Фільварський, голова консультативної ради при прокуратурі Чернівецької області, інвалід війни. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вже майже більше місяця пройшло від того, як ганебним чином люстрували Манолія Мігайчука. Що змінилося до цього часу? Яка його доля? Чи справді почали розслідування? І які результати ми маємо на сьогоднішній день?
Ну, про його долю ми не будемо говорити. Він, напевно, десь вдома віддихає чи чимось займається, це його справи. А змін відбулося дуже багато. На наше звернення від 2 жовтня, тобто на наступний день після люстрації, дуже ретельно відреагувала прокуратура області. Буквально, ну, декілька днів, тобто там з 3 чи з 4, я вже це точно не пам'ятаю, розпочалася іменно перевірка прокуратури. Ретельна перевірка прокуратури. Тобто не ті перевірки, які були до цього в цьому госпіталі, а більш конкретна робота. Більш конкретна робота почалася разом із нами, з громадськістю. Тобто нас залучили так само, прислуховувались до нашої думки. Наші факти взяли до уваги, і вони повністю перевірили всі ті факти, які ми надали. На добро чи на жаль, як це можна сказати, факти в основному повністю всі підтвердились. На сьогоднішній день ви в курсі, і ваші кореспонденти так само були вчора на прес-конференції прокурора області. Так як сказав Олександр Октавіанович, дійсно відкрита кримінальна справа по статті 191 часть 4, але це тільки перший пункт того розслідування, яке є, тобто ще розслідування триває. Яке там буде далі, це краще вже питання до працівників прокуратури, але я, пользуюсь такою нагодою, я хотів би подякувати всім працівникам прокуратури за ту роботу, яку вони дійсно провели. Ви знаєте, не просто роботу, аби провести і аби підписати якусь там відписочку, а люди працювали і суботи, і неділі, без вихідних, допізна, разом з нами. Тобто телефон був постійно включений. Треба документ, перезвонили, привезли документ який. Треба якусь консультацію, перезвонили, зробили консультацію. У нас була дуже така співпраця, тісна співпраця. І ну, от, якраз результатом цієї роботи от, є то, що є на сьогоднішній день.
От якраз поговоримо про результати роботи прокуратури, які ще правопорушення вона винайшла.
Добрий вечір вам. Ну, почнемо з цього, що ця народна люстрація пана Мігайчука, вона привернула увагу і громадськості, і правоохоронні органи. Уже як відбулася оця люстрація, ми з'їхалися в афганці всієї області, ми добилися прийому прокурора області через консультативну раду, через інші громадські організації. Дійсно, прокуратурою було нас вислухано і зроблено свою справу. На сьогоднішній день далі проводиться перевірка, далі перевіряються ті факти негативні, які були в Чернівецькому шпиталі. І я думаю, що прокуратура ще свої висновки доробить.
Але, пане Леоніде, знаємо, що там до всіх тих правопорушень, про які вже йшла мова, ще деякі так вже випливли на поверхню. Про те, що у кабінеті головного лікаря були вже підписані самими працівниками заява на звільнення, тільки не було підпису самого головного лікаря.
Так.
Так, в будь-який момент він міг поставити свій підпис і до побачення працівника.
Так, да.
То ви раніше про цього не знали.
Да, да. Не знали. І ми не знали так само такий факт, кричущий факт, який був прокуратурою розслідуваний, про те, що працівникам не доплачували певним категоріям кошти. Тобто у них посади занижували іменно їхні виплати, не доплачували преміальні за певну роботу і так далі, і так далі. А в кінці, відповідно до цього, в кінці року виплачувалась премія керівнику цієї установи за, соответственно, ті бюджетні кошти, які за ті зарплати, які були нібито зекономлені, розумієте? І за цю економію коштів він отримав, виходить, хороші преміальні в кінці року. От. І це є кричуще дуже, це є порушення не просто там законодавства України, це порушення Конституції, це конституційні права громадян, які і Конституція говорить, що вони мають право на працю, а, соответственно, право і на оплату праці, гідну їхньої праці, розумієте? А коли людина по великому рахунку, він заліз в їхній карман.
А працівники самі знали про це? Тобто, що вони мають право на певні премії?
Ви знаєте, суть в тому, що там була створена така обстановка, що люди просто боялися. Боялися Мігайчука, боялися от керівника установи. Це, ну, місний царьок, скажімо так. Що він говорив, так повинно бути. Будь-які звернення, чи від колективу, чи наші звернення як від афганців, реакції ніякої не було. А потім я думаю, що навіть, напевно, ті працівники, які працювали на одній приймали їх на роботу на одну посаду, працювали на іншу посаду, то вони навіть не були Не сильно знали, на якій посаді вони працюють.
Це взагалі жах просто.
Да, і я хотів би ще додати, от буквально від 4 числа цього місяця є так звана, ну я по-другому не можу назвати, це є кляуза на то, що нібито сьогодні в цьому госпіталі відбуваються якісь негаразди, тобто немає там ліків, там продуктів і так далі, і так далі. Ну, я думаю, що працівники госпіталя це далі будуть найкраще, це розкажуть про це діло. Але діло в тому, що от підписані документи тими людьми, з якими сьогодні ми вже спілкувалися. І я так думаю, що Катерина Григорівна це більше розкаже, це краще, які взагалі не знають про це діло. Але їхні нібито подписи стоять під цим, і людина далі займається от такими методами, розумієте? Він по-другому не вміє працювати. Йому треба кляузи, йому треба щось от так закрутити, щоб він чесно не вміє працювати. Ви знаєте, саме головне, що відбулося в цьому госпіталі, це змінився моральний клімат в госпіталі. Взагалі, він кардинально помінявся. Взагалі, розумієте, це виходить, от полюси помінялися місцями. Якщо раніше працівники приходили на роботу для того, щоб відпрацювати і піти, ніяких улибок, ніякого відношення. Знаєте, от в любу лікарню приходиш, крім ліків, має бути ще душевне відношення до людини. Як могли медичні працівники ну, от, нормально працювати, коли зранку заходив в кабінет, його, вибачте, там по повній програмі відмашкарили, і виходить жінка звідти. Руки трясуться, настрою немає, думки зовсім про друге, розумієте? І все.
А фактів сексуального насилля не було виявлено?
Ну, ви зрозумієте правильно, люба жінка, я так думаю, їх можна зрозуміти, це є з моральної точки зору, їм тяжко про це говорити. І вимагати від них якихось пояснень, їм просто це навіть згадувати, я так думаю, гидко після того все, що є.
Ну, слухи ходили.
Слухи ходили.
Слухи, да.
Ну, не дарма я це вас спитала, бачите, я розумію, що жінкам про це зараз говорити.
Бачачи всю цю загальну обстановку, то я думаю, що не дарма. Такі слухи були і.
Ну що ж, я хочу подякувати вам за участь у програмі. Ще раз нагадаю, з ким сьогодні спілкувалися. Це ще не все. Ми чекаємо на нових гостей у нашій студії, але нагадаю, що сьогодні в першій половині нашої програми ними були Леонід Юрчук, член громадської ради обласної комунальної установи Чернівецький обласний госпіталь для інвалідів вітчизняної війни, а також Йосип Фільварський, голова консультативної ради при прокуратурі Чернівецької області, інвалід війни.
Дякую.
До нових зустрічей.
Дякую.
А ви залишаєтеся, наші телеглядачі, з нами. Вже в нашій студії з'являються нові гості. Ми з ними продовжимо обговорити нашу найважливішу тему сьогоднішнього дня. Тож я їх вам представлю. Це у нас є Катерина Шестакова, завідувачка поліклінічним відділенням госпіталю, а також Ірина Мацко, молодша медична сестра госпіталю. Доброго вечора.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Ви слухали щойно, що ми говорили, так, з вашими колегами. І от перше питання, яке одразу випливає. Чому люди всі ці мовчали? Ви бачили цю обстановку. Навіть ви, так? Невже справді так все це гнітило, що люди жили, працювали у страху, навіть боялися комусь про щось розповісти?
Ну, я перше скажу, я в госпіталі працюю з 1991 року. І скажу вам так, що та ситуація, яка склалась, вона створювалась поступово. Це не було так одразу. Манолій Михайлович став начальником і одразу почалося от такий стиль роботи, деспотія. Це було дуже-дуже незамітно, незамітно поступово. Один день десь тебе притиснули, ти промовчав, другий день, на третій день тобі так в м'якій формі в твою адресу загрози пішли. А медики взагалі це система з такою субординацією, як у військових. Недаремно ми маємо погони, ми всі є офіцери запасу. Керівник начальник сказав: виконуй і не питай чому. І отак, по-перше, а по-друге, ми ж ніколи раніше не працювали в таких умовах. Ми працювали в умовах законодавства і знали, що керівник не може порушити закони. Якщо він дає тобі навіть усну вказівку, значить він працює в межах чинного законодавства. І потім, коли поступово вже в процесі роботи ми розуміли, що стоп, тут це вказівка протирічить такому-то наказу Міністерства охорони здоров'я, такому, але ти вже щось зробив, і ти відчуваєш, що ти також несеш якусь відповідальність за твої рішення, твої дії. І таким чином співробітники поступово ставали залежними від начальника, тому що ти порушив там, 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 і ти несеш відповідальність, тому що одне діло усна вказівка, а друге діло право підпису. І розумієте, моральний клімат пояснити на словах дуже важко. Як пояснити, наприклад, ситуацію з Другою світовою війною, концтабір? Це знущання, насилля, як на російській мові кажуть, безпреділ і відсутствие правил. І ти ніколи не знав, що тебе чекає от дану хвилину. Ти ніколи не знав, чим закінчиться в тебе робочий день. Коли ти не міг вирішити ніякі питання в робочому порядку. От питання буквально на півхвилини, відповідь, запитання-відповідь. Ти мусив чекати в приймальні 30-40 хвилин.
Ти не міг вирішити робочі питання, це було дуже довго, обтяжливо. І сьогодні була одна вказівка, завтра друга. А саме головне те, що кожен співробітник має свої посадові інструкції, і ми дуже чітко знаємо, за що ми відповідаємо. Ми працювали абсолютно поза межами посадових інструкцій. Ми не могли вирішити найдрібнішого питання. По дрібним питанням ми мусили питатись дозволу в Манолія Михайловича. По принциповим питанням беріть рішення на себе. Хоча такі рішення мав би приймати на себе керівник установи.
Ірино, вас хочу спитати, потім уже в ході перевірок, розслідувань почало випливати, що списувалися гроші, а насправді подавалася одна інформація, що не вистачає ліків, так, порції давали надзвичайно маленькі. Наскільки ви бачили, ви були свідком цього, наскільки ще які правопорушення ви особисто можете розказати, що ви їх бачили?
Ну, ви знаєте, коли приходиш на роботу і коли ти чуєш, коли йде начальник, ти берешся за любу тряпочку, за щось показуєш, що ти щось робиш. Не дай Бог, чаю попити неможливо. Точно так же ми били лід, тобто є у нас пандус, да? От є лід. От ми беремо от цей лідокол, і ми от, ну, от це, що б'ється, і от ми били от той лід. Точно так же на клумбах всі йдуть додому, він нас заставляв, він собі сидить і дивиться, як ми на тих клумбах працюємо. От, ну, як там День Незалежності чи що, да? Ну, всіх відпускають додому раніше. Ні, нас додому раніше не випускали. Чаю попити неможливо, не можна. Чайники не можна, ці, як вони?
Обігрівачі.
Обігрівачки, нічого не можна, абсолютно. Тобто це був, от як дійсно, як казала Катерина Григорівна, це був концлагер, от такий шаг вправо, шаг вліво, розстріл. Щоб піти до нього відпроситися, неможливо. Я хочу сказати, от у нас зараз є новий начальник, ну, виконуючий обов'язки, да? Знаєте, от дійсно, хочеш, Кожухар Василь Михайлович.
Хто зараз виконує обов'язки головного лікаря?
Дійсно, дуже приємна людина, да, він строгий, ну, по роботі, да, по своїй, але ти приходиш на роботу, тобі щось потрібно, ти приходиш, він так, да-да, ні-ні, все. Тобто коротка розмова, ти не мусиш перед ним, як сказати, стелитися, щоб він тебе чи відпустив, чи він тобі щось би там пробачив, чи там ще щось. Тобто такого немає. Дійсно, люди, ми задоволені от новим начальником, новим керівником. Я лежала в терапії, да? Тобто ми маємо право там, якби, я не знаю, можна?
Так, співробітники, так.
Да? Да, як співробітники, да? Тобто, то треба було йти вимолювати в нього, ну, якби, тобто, дозвольте мені лягти. А це нема питань. І дійсно годують набагато краще. Ти їш ту котлету, ти чувствуєш, що ти їш ту котлету. От реально, от дійсно.
Там були також ще виявлені факти, коли зовсім люди ліві до нього підходили і через хабарі, так він їх клав лікуватися.
Ну, це я більше володію цим питанням.
Да, я про це не кажу, тому що я не в тій посаді, якби, щоб я...
Справа в тому, що по посадовій інструкції я даю дозвіл на госпіталізацію хворих, я дуже добре знаю цю систему і порядок госпіталізації хворих на стаціонарне лікування в наш заклад. Так, були певні категорії хворих, які не мали права лікуватись в госпіталі. Вони до нас госпіталізовувались лише за дозволом начальника госпіталю. Таких було досить багато. Наскільки я знаю, ну, тому що я все рівно оглядала цих хворих перед тим, як їх госпіталізувати. Це хворі, у яких родичі при посадах, діти при посадах і таке інше. Це не були просто люди, це не були просто люди з вулиці. Це були люди, які мали до владних структур пряме відношення певною мірою.
Ви можете згадати, коли у вас саме виникла ідея люструвати в сміттєвому баку Мігайчука?
Ця ідея визрівала ще з березня місяця. Ми, по-моєму, в березні так проводили таємне голосування з колективом.
Да, да.
І так склалася ситуація, коли більшість колективу висловила недовіру Манолію Михайловичу. Ми мали надію, сподівання на те, що як люба нормальна людина, дивіться, Папієв в свій час, побачивши ситуацію, пішов, Шкробанець пішов. Ну, розумні люди, якщо тебе громада не хоче і не поважає, як ти можеш нею керувати? А тут людина не робила ніяких висновків, навпаки, почалися переслідування, почалися погрози і за телефонами, і напряму з боку Манолія Михайловича на дуже багатьох співробітників.
Так, так.
Потім почалися інші розмови, що я вас всіх пробачаю, будемо працювати далі, я вас пробачаю. А люди, він нас
Ага, він вас пробачає, так?
Так, так.
пробачає, забудемо все погане.
Такий благородний вчинок.
А люди чекали, коли ж нам поміняють начальника, тому що вже сил немає. І потім ота нервова ситуація, напруження, яке склалося березень, квітень, травень, червень.
Таке напруження, певне, так.
А Манолій Михайлович дзвонить співробітникам, каже, я виходжу через тиждень, а ми всі переживаємо, а що ж нас чекає, якщо він вийде. І коли вже Склалося так, що Манолій Михайлович приїхав в госпіталь і прямо на вулиці почав говорити, що я йду в свій кабінет на свою посаду. Вже потім ми узнали, що рішенням Шевченківського суду він повинен був прийти 1 числа на роботу не на свою посаду, а на любу іншу вакантну посаду. Ми цього не знали. Ми просто бачили, що начальник госпіталя напряму хоче зайти в свій кабінет, і ми дуже цього не хотіли і боялись. А як вийшло, що його люстрували таким чином, я вважаю, що це було доведення колективу госпіталю і хворих до такої ситуації. Це просто доведення з його боку. Провокація просто.
Що ж, шкода, що вже часу просто не залишається. Я хочу подякувати вам за участь у програмі.
Дякую вам.
Далі ми вже бачимо, що йде вже все правомірно.
Так, звичайно.
Прокуратура за це взялася. Я бачу вже посмішки на ваших обличчях.
Так.
Нам дуже добре зараз працювати. Морально люди, ви знаєте, що якщо є хвилинка, ну ви вже закінчите.
Так.
Дійшло до того, що після роботи люди не розходяться, а просто спілкуються, обговорюють результат і
Спілкуються між собою. Чого давно не було, так?
Так, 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 так.
сміються. У нас люди сміятись почали. Цього не було. Цього не було.
Да, і це правда. Да. З новим начальником, виконуючим поки начальника, ну ми би хотіли, щоб він у нас залишився, бо дійсно дуже приємно і дуже справедливо взагалі.
Да. Дай Бог, щоб далі, щоб він залишився так.
Ви бачите, я тішуся за вас, за вас тішаться, певне, наші глядачі. Коли є справедливість, то, звичайно, і жити хочеться.
Так, так.
І ми розуміємо, що все-таки, бачите.
І на роботу хочеться ходити, і жити хочеться, і так само, ну, да, працювати, і так само до хворих теж відносишся, вже теж посміхаєшся, і ти вже не думаєш, боже, ти вже коли ти вже підеш.
Так. І працювати.
<laughs> А вже наоборот, приходьте до нас ще. Отак.
Ну що, ще раз нагадаю нашим телеглядачам, з ким сьогодні спілкувалися у програмі «Чернівці сьогодні». Отож, гостями нашими були Катерина Шестакова, завідувачка поліклінічним відділенням обласної комунальної установи Чернівецький обласний госпіталь для інвалідів вітчизняної війни, а також Ірина Мацко, молодша медична сестра госпіталю. Вам щасливо, а нашим телеглядачам кажемо, залишайтеся і надалі з нами.